Browser Extension – це невелика програма, яка додає функціональність до веб-браузера. Вона дозволяє користувачам змінювати його поведінку, що дає можливості покращувати взаємодію з веб-сторінками. На сьогоднішній день багато користувачів застосовують розширення у своїх повсякденних справах. Архітектура екстеншена складається з кількох основних частин, в основі якого є конфігураційний файл manifest.json. Він визначає основні метадані розширення. Також є background script – це довготривалі скрипти, які виконують задачі у фоновому режимі, такі як обробка подій і взаємодія з API. На відміну від background script, content script виконується на веб-сторінках і дозволяє взаємодіяти з їхнім вмістом. До речі, за допомогою вбудованого API можна налаштувати комунікацію між фоновими та контент-скриптами. Pop-up – це спливаючий інтерфейс, який з'являється при натисканні на іконку розширення в браузері. Окей, створимо власний екстеншн на основі бібліотеки React. Проект будемо збирати за допомогою бібліотеки Webpack. В конфігураційному файлі вкажемо версію маніфесту. Також додамо назву розширення та її початкову версію. У властивість Action додамо шлях до файлу popup.html, який буде відкриватися при натисканні на іконку розширення. Властивість Permissions буде визначати, до яких ресурсів і функцій браузера має мати доступ наше розширення. Властивість Background буде зберігати шлях до сервіс-воркера, тобто фонового скрипта. Content Scripts буде містити об'єкт із трьох значень, які визначають, на яких веб-сторінках і коли будуть виконуватись скрипти, а також який скрипт буде виконано. У фоновому скрипті під час встановлення розширення додамо новий елемент до контекстного меню. Також для цього меню додамо обробник подій. Це потрібно для того, щоб при виділенні тексту на сайті та натисканні на наш елемент можна було додати новий запис у сховище браузера або оновити існуючий. Таким чином ми зможемо зберігати нотатки з сайтів і потім відображати їх у розширенні. У файлі content скрипта створимо звичайний елемент з текстом, який буде додаватися до DOM дерева сайту щоразу, як він буде завантажений. В popup.html додамо просту HTML розмітку, включаючи контейнерний елемент, куди буде рендеритись React компонента, а також вкажемо шлях до основного скрипта. В основній компоненті використаємо два локальних стейта. Один буде зберігати тексти, а інший буде зберігати, які сайти, точніше їхні тексти, є відкриті для перегляду. UseEffect буде підвантажувати збережені нотатки з браузерного сховища. Далі створимо функцію для розгортання та згортання списків текстів для кожного сайту. Також реалізуємо функцію видалення тексту. Вона дозволить користувачам видаляти непотрібні записи, а ми відповідно оновимо дані у сховищі браузера. В кінці додамо HTML-розмітку, яка буде відображати списки текстів, згруповані за доменами, а також додамо відповідні обробники подій. Щоб розширення не виглядало дуже примітивно, додамо трохи стилів до тіла документу та списків, які відображають текст, а також кнопку видалення конкретного тексту. Далі імпортуємо створені стилі та компоненти у entry модуль.
У файлі Webpack налаштуємо збір усієї логіки в єдиний файл під назвою popup.js, а також підключимо необхідні плагіни для компіляції JSX коду та стилів. Окей, після збірки проекту у папці Public створюється файлик popup.js. А це означає, що ми можемо перейти у браузер та завантажити наш екстеншн. Переходимо на вкладку Chrome Extension та вмикаємо Developer Mode. Завдяки цій опції без публікації екстеншена на маркет можна перевірити його роботу локально. Натискаємо на кнопку Load Unpack та обираємо Public Folder. Окей, розширення успішно завантажилось у браузер, тож давайте перевіримо, як воно працює. Для цього перейдемо на будь-який сайт та виділимо текст, а потім відкриємо контекстне меню. На ньому знайдемо нашу створену кнопку та натиснемо на неї. Після цього нотатка буде додана до розширення під доменним іменем сайту, на якому вона знаходиться. В результаті ми побудували досить простенький та корисний екстеншн. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.